Виконуємо завдання десять з розділу «Працюємо самостійно» до квеста двадцять один за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять першого року випуску. Відкриємо векторний графічний редактор Inkscape. Як бачите, фігура у нас складається з прямокутників. На панелі інструментів вибираємо інструмент прямокутник. Але нам потрібно, щоб всередині він був білий. Клацаємо на палітрі кольорів лівою кнопкою миші по білому кольору. А от контур, щоб був чорний, клацаємо правою кнопкою по чорному колі і вибираємо в контекстному меню, що відкрилося, встановлення штриха. Став чорний, ну, але нам потрібно ще, щоб була менш товста лінія. Відкриємо вікно заповнення та штрих. Для цього вибираємо об'єкт, заповнення та штрих. Ось тут переходимо на вкладку Стиль штриха та зменшуємо ширину. Ну і хай буде ось така. Коли ми виділяємо стрілочкою інструмент, то можна змінити розміри, потягнувши за маркери зміни розмірів. Ось таке підходить. Знову вибираємо прямокутник і тепер малюємо квадрат. Для того, щоб у вас точно вийшов квадрат, затискаєте клавішу контрол. Ставимо її ось тут зверху. Тепер нам потрібний такий самий квадрат. Правою кнопкою по цьому квадрату в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. У нас створилася копія даного квадрата і вона встановлюється на тому самому місці. Ще один. Для того, щоб було у нас точно посередині, можна виділити все. Вибираємо об'єкт, вирівняти та розподілити. І ось тут встановлюємо однакові інтервали. Далі нам потрібний ще один прямокутник. Але вже в нас мають бути скруглені краї. Клацаємо швидко двічі по прямокутнику і тягнемо за цей кружечок. Бачите, краї скруглені. Тепер дублюємо ось цей прямокутник, вставляємо вниз, двічі клацаємо, скруглюємо краї, дублюємо, опускаємо вниз.
Збережемо. Файл, зберегти або зберегти як. Перший раз нема різниці. Давайте збережемо у власній папці. З іменем фігура. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!